Таємниці Ґравіті Фолз. Ідея Алекса Хірша.
Підходьте до мене, магічний мішок Гідеона чекає на гроші, лише одну монетку.
О, так, звісно. Неймовірно. О!
Оу, це схоже на дивну подобу хижки чудес. Глянь, у них є власний Сус.
Дюс.
Початок! Початок!
Погляньмо на цього монстра.
Привіт, Америко! Мене звуть Ліл Гідеон.
Це Стенів конкурент?
Він такий малий?
Леді та джентльмени, бачити вас тут сьогодні – це щастя. Так, щастя. І я дещо бачу. Я знаю, ви всі скажете. О,